Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал книгоогляд. В Україні завершена розробка українського комплекту модуля планування і управління для корекції точки падіння для вільнопадаючих фугасних авіаційних бомб. Це загальновідома і поширена технологія. Вона перетворює звичайні некеровані фугасні авіаційні бомби в високоточні. Скидання вільнопадаючої фугасної авіаційної бомби не забезпечує високу точність, тому що для цього потрібно врахувати величину і напрямок вітру на всіх проміжних висотах. Це зробити нереально, тому і точність такого бомбардування завжди невисока. Тому спочатку придумали для протидії цьому, придумали спочатку кориговані фугасні авіаційні бомби, які можуть точно влучати, а потім навчились прикручувати до звичайних фугасних авіаційних бомб крило і модулі керування для того, щоб скидати їх за межами зон ураження протиповітряної оборони ворога. Сучасні бомби з модулем планування і корекції летять на сорок і шістдесят кілометрів і навіть до ста кілометрів. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Глядачі Тіктоку можуть побачити повну версію цього відео на моєму каналі Книгоогляд в Ютубі. Технічне завдання на розробку вимагало створити модуль планування і управління для бомб масою п'ятсот кілограмів. При скиданні з середніх висот вона повинна планувати на дальність до шістдесяти кілометрів і влучати в ціль з вказаною точністю. Для західних аналогічних систем JDAM-ER, A A S M-Hammer, G B U тридцять дев'ять відхилення від розрахункової точки складає до п'яти метрів, зрідка до десяти метрів. Російські бомби ФАБ п'ятсот з їхнім російським універсальним модулем планування корекції мають значно гіршу точність через низьку якість збірки і слабкий навігаційний блок. Відстала електроніка там. Стійкість російських кабів до РЕБ невисока. Відхилення складають від п'ятисот до тисячі метрів. Я мав нагоду таку в цьому переконатися. Ну, мене на передову, звісно, не пустили, але я міг потримати в руках ці російські крила і блок навігації. Їх зняли з російської бомби, що на відстані впала на відстані до одного кілометра від наших позицій. І вона впала в посадку, зачепилась за дерево і так, крилами за дерево зачепилась і так висіла там. Викрутили спочатку підривник, потім зняли все інше, бомба впала на землю, от її потім сапери ліквідували. От, до речі, бачимо на е, фото, що вся електроніка вже знята і відправлена куди було потрібно.
По техзавданню для українських кабів точність при скиданні з висоти чотири-п'ять кілометрів, це середні висоти, і планування на дальність до шістдесяти кілометрів повинна складати ті самі плюс-мінус десять метрів, що і західні аналоги. Одразу бачимо набагато кращу точність е, використання українських плануючих бомб в порівнянні з російськими. Модуль планування і управління під п'ятсоткілограмову авіабомбу повністю української розробки. В комплект для кожної бомби входять: перше – це крило планування. Воно в транспортному стані складене для економії місця під літаком. Розкривається одразу після скидання і забезпечує аеродинамічне планування на дальність від шістдесяти до ста кілометрів залежно від висоти і швидкості е, польоту. Друге – це хвостовий модуль, стабілізація. Він забезпечує стабільність польоту і орієнтацію бомби в повітрі. Третє – навігаційно-керуючий модуль. Він складається з інерціальної системи навігації і джі пі ес-коригування, системи джі пі ес-коригування. Для цього він має джі пі ес-приймач, який під'єднаний до бортового комп'ютера. Все це йде в бортовий комп'ютер, і він видає команди на рулі модуля для точного влучання. Четверте – це система кріплення до бомби. Ну, власне кажучи, вона, ця вся система прикручується шурупами, тому і називається прикручувальний комплект. І це дозволяє швидко встановити комплект під звичайну вільнопадаючу бомбу, яких дуже і дуже багато є. Ну, за декілька хвилин і бомба стає вже високоточною. П'ятий елемент – це акумулятор або невеликий генератор, що крутиться за рахунок набігаючого потоку повітря. Це потрібно для живлення електроніки і приводів керування аеродинамічними поверхнями. Важливим є те, що всі ці деталі повністю українські. Це важливо в сучасному світі мати свою зброю. Ми можемо її використовувати, не питаючи нічого дозволу. Деякі деталі, я хочу сказати, деякі деталі, наприклад, навігаційний модуль, частково імпортуються з Франції. Їх модулі мають високу стійкість до російських засобів РЕБ. Можна сказати, вони нечутливі, і це дає високу точність ударів. Власне кажучи, маючи два варіанти навігаційного модуля, можна їх відповідно використовувати. Одні там, де засобів РЕБ менше, а інші там, де їх більше. Ця розробка українських інженерів критично важлива для Збройних сил України. Ми можемо масово виробляти таку високоточну зброю і бити нею по позиціям північних дикунів.
Таким чином, ми доб'ємось паритету в застосуванні таких важких засобів ураження, як фугасні авіаційні бомби. Наші розробники вказують, що дальність шістдесят кілометрів при висоті скидання чотири-п'ять кілометрів для бомби п'ятсот кілограмів масою – це технічне завдання. Тобто технічне завдання Міністерства оборони виконано. Проведені роботи вже зараз дають рішення по знищенню цілей на дальності до вісімдесяти кілометрів при висоті скидання з середніх висот чотири-п'ять кілометрів. Ну а якщо вже існуючі каби скидати з висоти десять кілометрів, то вони летять на дальність більше ста кілометрів. І я вас прошу, зверніть увагу, для того, щоб скинути російські п'ятсоткілограмові бомби з їх знаменитим універсальним е, модулем планування корекції, їх літаки змушені підніматися на висоту дванадцять, а то й чотирнадцять кілометрів. Тому е, можна зробити висновок, що якісні показники наших кабів будуть суттєво кращі від російських. На сьогодні головною проблемою для нас є якнайшвидше масштабування і серійний випуск цих комплектів планування і управління. Розробники кажуть, що зараз потрібно терміново виділити кошти на розгортання виробництва. На мою думку, в даний момент вже працюють і непогано працюють в нашій державі механізми розгортання масового випуску сучасної зброї. Для цього долучаються, між іншим, і уряди країн Європейського Союзу і НАТО. Дуже навіть непогано завершився останній саміт НАТО декілька днів тому. Україна повністю включена, вона інтегрована в план розгортання випуску нової зброї. Із загального плану витрат кожної країни на військові цілі до п'яти відсотків щорічно півтора йде на розвиток військової інфраструктури і на випуск зброї в Україні. Бо ми сильна і високорозвинута держава. Ми вміємо випускати зброю більше і дешевше, ніж інші країни. Як на мене, ну то потрібно хоча б сто штук таких модулів щоденно, щоб ми могли скидати по сто бомб на голови проклятих дикунів. І це не дуже об'ємна робота. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.